Якщо ми говоримо про один мільярд гривень, то сподіваємося, що ці кошти в першу чергу ефективно будуть перенаправлені і будуть команди людей, які готові серед прифронтових громад і В Ц А, які готові будуть правильно і швидко спрямувати їх раціональне використання. Ну, якщо ми говоримо з вами про відновлення мереж теплопостачання та водопостачання, це означатиме, що потрібні фахівці, дійсно ремонтні бригади, які зможуть працювати і активно включитися в роботу. Грудень, який є досить складний, ця паперова бюрократія має бути оперативнішою. Для цього мають бути фахівці, які швидко будуть приймати рішення. Тому перше, це є забезпечення діяльності каналів там, де це можливо, подача тепла, резервні генератори, створення ще більшої кількості оперативних бригад. Є, на жаль, такі роботи, які так і не зможуть взимку зробити, тому що обстріли, як мінімум, і, на жаль, деякі території залишаться без тепла і без води. Це дуже прикро. І другий момент – це є ще створення додаткових укриттів, посилення закладів медицини, які готові приймати людей в зимовий період часу, посилення безпеки критичної інфраструктури. Фактично в один мільярд виглядає як досить велика сума в тому плані, що її потрібно оперативно використати і провести всі процедури.
Російська Федерація знищила останній енергоблок в Чернігівській області. В Чернігівській області проблеми з енергопостачанням почалися раніше, здається, ніж будь-де. Але конкретно, що пише видання? Що підстанцію рятували бетонними стінами, але даху над ній не було, його не встигли побудувати. Ви, як член Комітету Верховної Ради з питань транспорту і інфраструктури, як відстежуєте цей зв'язок? Це наслідок оцей недобудований дах корупційних скандалів? Чи це проєкт, який пізно почали реалізовувати? І конкретно ви встигаєте сама особисто стежити за всіма варіантами захисту інфраструктури по різних областях України? Наскільки це важливе питання для вас, як для члена профільного комітету?
Я вам дякую, дуже актуальне запитання. Ну, найперше, я вважаю, що багато чого ми не встигли, тому що ми не починали ще у дві тисячі двадцять другому році. Це перше. Друге, ми шукали конструкторські рішення, бо їх ні в кого не було, і треба було їх робити з нуля. А це, на жаль, це бюрократична історія. І коли навіть питаємо наших колег в інших країнах, які мали війни, всі от говорять про довгий шлях бюрократичної тяганини, яка потім приводить до результату. Навіть перші дрони, які пішли на масовий випуск, то коли я кажу, як було, кажуть, було дуже тяжко. Перші розмови з генералами нічого не давали, аж потім воно пішло. І це саме, на жаль, відбувається в інфраструктурі, це довгий Прийняття рішень і нездатність швидко прийняти рішення і взяти на себе відповідальність, розумієте? І навіть деколи за ту відповідальність потім приходять правоохоронні органи, що стримує дуже багато кого у швидкості оперативних рішень. Чи ми моніторимо? Так, насправді ми стараємось максимально моніторити ситуацію інфраструктури і транспорту. Для цього у нас проводяться закриті комітети. Нам реально треба пришвидшувати ці бюрократичні процедури, які займають дуже довго.